А я, куме, послухав психолога і вирішив починати день з посмішки. Вчора усю першу половину дня старанно всім посміхався, по можливості щиро. В обід до мене підійшов начальник і сказав: «Василю, ще раз накурений на роботу прийдеш, звільню». Куме, а що таке подвійні стандарти? Це, куме, коли Фрейд, котрий все зводить до сексу, геній, а Ржевський, який все зводить до сексу, пошляк і розпусник. Переповнений автобус. Звідки з центру натовпу жіночий обурений голос. «Чоловіче, що ви робите?» Пауза. Той самий жіночий голос. «Що ви робите, чоловіче?» Пауза. Зацікавлений голос із заднього майданчику. «Чоловіче, не ятри душу, скажи, що ти робиш?» Куме, а чому останнім часом люди перестали розуміти анекдоти? Бо вони, куме, гадають, що це новини. Від тата у мене воля до перемоги, а від мами невміння обирати пріоритети. От і виходить, що все життя я вперто домагаюся цілей, які мені не потрібні.